Цей вірш називається «Гроші». Світ нині весь не уявляє, як можна жити без грошей. Хтось ними вже й благословляє, втім і проклинає він людей, чи тих, хто на людей лиш схожі, а в тих тілах вже їх і нема. З цим треба бути нам насторожі, бо найсильніша всім пітьма. Зажерливості повній і лютій, для неї гроші все, і в них, і до них пітьми прислужники прикуті, і в них, і ними ж, і всіх других прагнуть в прокляттях тих втопити. Златий тілець, їх вічний Бог, його б за роги їм вхопити, та й іншим нав'язати в борг. Весь світ, втім, і гине нині, і знає, і бачить, та все ж йде туди, де лише в домовині кінець свій, як вінець, і знайде. І тут винні не самі ж ті гроші, і не кількість навіть їх у нас, а ставлення до них. Втім, схожі одні на сатану, другі, як спас, і себе, і свої всі гроші й статки. Хтось лиш під себе все гребе, а є й такі, ще і без остатків віддасть, що є, і так веде життя своє, і усім тім щиро допомагає всім і усім. У світі всьому прагне миру, і Богу служить, і людству втім. Так, правда, нині дуже мало таких людей, та вони ж є, щоб і в нас свідомість втім зростала, нам вчення Шамбали й дає.
Аби ж ми лиш хотіли брати, та й іншим втім допомогти. Для темних гроші батько й мати, нема у світлих в них мети, нема й не може буть ніколи. Так споконвіку було і є для темних в хаті з краю школи, а світлим школу Бог дає. І лиш з Богом світлих путь дорога. І до Бога лише, і до людей вони й беруть втім агні-йогу, і з нею йдуть в путь, і без смертей, яких нема у нас всіх насправді. Хто з вченням йде, той те вже взнав, хто з ним і в нім, ті жити раді, хто лиш з грішми краще б сконав. Так думає він часто й густо. І в нім утім і підстава ж є, лиш гроші й гроші, будь їм пусто. Їх з тьми лиш сатана дає. Хто хоч з грішми живе для світла, ті люди вже для всіх живуть, в трудах постійних, як в молитвах, в яких є в них мета, сенс і суть.